Прокачати Mercedes C L A зараз це дуже легко. Мультимедіа, приборка, підсвітка – речі, які круто оновлюють салон. Міняємо маленький старий екранчик на великий повністю сенсорний, в ньому є всі сучасні фішки. CarPlay, YouTube, навігація на великому екрані, цим користуватися значно зручніше, ніж дивитися карти в телефоні. Ці мультимедіа універсальні, вони на Android, туди можна скачувати будь-які додатки. І тут є моя найулюбленіша фішка – камери триста шістдесят. З ними зручно паркуватися, видно все навколо авто, ну прям супер. Ми ставили таку мультимедіа з камерами Ірині Сапонару, Яринці з-під Полтави, пам'ятаєте? Вийшло дуже класно, мені сподобалось. До таких екранів офігенно пасують цифрові приборки. Там є багато яскравих різних тем, обирай на свій настрій. А оті зірочки при запуску – то взагалі любов. І моя особиста рекомендація – це підсвітка салону. Ставиться в штатні місця, її не видно зовні і виглядає дуже акуратно, а вайб в салоні додає максимально. Зараз дуже легко оновити своє авто. Любіть себе і робіть собі приємно. За прокачкою свого авто пишіть, наші менеджери вам допоможуть. Ми встановлюємо таке під ключ по всій Україні і вже в тринадцяти країнах Європи. Звертайтесь!